Сейчас вышка уже полностью готова, оборудование установлено, включено, проверено. Сейчас на ней установлено 14 аналоговых передатчиков и 3 FM. Проектное расстояние покрытия 64 километра. Но это все зависит от рельефа местности, от приемных антенн телезрителей.
63 кілометри – це не такий великий радіус дії, хоча місто Торецьк і частково Горлівка будуть покриті сигналом із цієї телевежі. Зрозуміло, що це тільки початок і це маленька толика того, що ми маємо зробити. Ми ще плануємо, в принципі, дві передавальних станції поставити, поки що не скажу де.
Перша секція зараз відновлена повністю вся споруда 24 секції.
Ми поставили завдання і на території Херсонської області ми будемо встановлювати, в тому числі недалеко від Чонгара, будемо встановлювати передавачі для того, щоб мешканці окупованого Криму мали можливість безперешкодно слухати, чути, бачити, дивитися українські канали. Наголошуємо, що це відбувається в повній відповідності до українського і міжнародного законодавства, і ніхто не має права перешкоджати нам робити мовлення на своїй українській землі. Починаючи від Горлівки і завершуючи Ізюмом, ми можемо бачити це мовлення всіх каналів.